Для реєстрації облікового запису перейдіть на сайт ua mozaweb крапка com. В правому верхньому кутку натисніть «Вхід». На у випадному вікні натисніть на посилання «Створити новий аккаунт». Реєстрація відбувається шляхом заповнення чотирьох етапів форми. На першому етапі оберіть країну. Зазвичай для українських користувачів цей варіант вже обрано, проте якщо ви реєструєтесь за кордоном, вам потрібно обрати «Україна» самостійно. Після вибору країни натискаємо кнопку «Далі». На другому етапі форми вам потрібно ввести ваше ім'я та прізвище, а також адресу електронної скриньки. Важливо, щоб ви ввели адресу електронної пошти, котра вам доступна, адже на неї прийде код для активації облікового запису. В майбутньому ви можете також відновити забутий пароль, лист з відновленням пароля прийде саме на цю скриньку. Адреса електронної скриньки, котру ви вкажете у цій формі, буде слугувати логіном для входу у ваш обліковий запис на інших пристроях. Це стосується входу як на сайті ua mozaweb крапка com, так і у програмі Mozabook, котра також може використовуватись для роботи з електронним додатком. Ім'я, прізвище та адресу електронної скриньки ви можете швидко імпортувати з облікових записів Facebook, Google чи Microsoft. Для цього натисніть відповідну іконку та підтвердьте імпорт. Після вводу адреси електронної скриньки натисніть кнопку «Далі». У шість комірок, що з'являться у формі, вам потрібно ввести код, котрий був надісланий на вашу електронну скриньку. Якщо листа з кодом активації облікового запису ви не знайшли на електронній скриньці, подивіться у теку «Спам». Можливо, він потрапив саме туди. Також перевірте, чи достатньо у вас вільного місця в електронній скриньці. Якщо вона переповнена, лист не буде доставлено. За тридцять секунд ви можете подати запит на надсилання нового коду активації облікового запису. В залежності від оператора електронної скриньки, лист може прийти з затримкою до десяти хвилин. Після отримання листа скопіюйте шестизначний активаційний код та вставте його у відповідні комірки форми реєстрації. У випадку введення правильного коду ви побачите зелену пташку підтвердження та побачите поля для введення паролю. Пароль має складатись з мінімум восьми символів та може містити великі і малі літери, цифри чи символи. Занадто не ускладнюйте пароль, щоб вам було легко його запам'ятати. Після введення придуманого вами паролю у два поля натисніть кнопку «Далі». Якщо все гаразд, ви перейдете до третього етапу форми, а саме до вибору вашого регіону, міста чи району. Всі обов'язкові до заповнення поля на цьому етапі, позначені червоною зірочкою. При клацанні на полі «Регіон» ви побачите перелік областей та зможете обрати саме вашу область. Так само вам буде поданий список районів чи міст при клацанні на полі «Район». Після заповнення обов'язкових полів натисніть кнопку «Далі». На завершальному четвертому етапі вам потрібно вказати, чи є вам шістнадцять років. Діти менше цього віку можуть зареєструватись у системі з допомогою батьків. У цьому випадку натисніть кнопку «Мені ще немає шістнадцяти років».
У додаткових полях один з батьків має вказати власне ім'я та прізвище, а також свою адресу електронної скриньки. Для підтвердження реєстрації потрібно поставити відмітку про те, що ви прочитали та приймаєте положення про конфіденційність та ліцензійну угоду з кінцевим користувачем, та натиснути кнопку «Створити». У випадку, якщо вам вже виповнилось шістнадцять років, натисніть кнопку «Мені більше шістнадцяти років». Вам слід лише поставити відповідну відмітку та натиснути кнопку «Створити». Після створення вашого облікового запису ви одразу увійдете на робочий стіл користувача системи Mozaik та зможете активувати код доступу до електронного додатка. Відеоінструкція активації коду електронного додатка подана в наступному відео.